Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вчора вам показувала розпаковку нових орхідей, показувала свої новиночки, говорила вам, що ем, робила обхід своєї колекції. Ну, я його частенько роблю, але вчора було, ну, багато вільного часу, неділя, як-ніяк. І оглядаючи своїх красунь, я побачила, що одна із моїх орхідей досить виглядить так підозріло. Стояла ця орхідея у мене на самому верхньому, на самій верхній полиці стелажу. У неї досить така, бачите, листова розеточка хороша, довгі такі листочки. Вона і тоді була похилена на бік, тому саме на верхньому, на верхній полиці стелажу я їй місце і знайшла. І бачу, що щось вона мені так підозріло виглядає. Дістала я її, друзі, із стелажа, і погляньте, яку картинку я побачила. Це, скажу одразу, це орхідея Бігліп із красивою назвою Дженні. Фото цвітіння вам прикріплю. Ось, шикарна, бачите, це був подаруночок. Шикарна у неї була коренева, повен-повен горщик коріння. Пам'ятаєте, я вам говорила, що одна з моїх подружок зробила мені такий подарунок, подарувала мені орхідею Юпітер, тому що я його дуже довго шукала і не могла знайти. Знаєте, буває так, що бачиш його постійно на привозах, відкладаєш покупку цього сорту на потім, а коли вже дуже хочеться його придбати, ніде його не бачиш. І вона каже, що ну, все одно у мене забагато орхідей, у мене є Юпітер, давай я тобі його подарую. Звісно ж, я погодилась, але замість однієї орхідеї сорту Юпітер я отримала дві. І саме цією другою орхідеєю, подарованою подружкою, була саме орхідея Бігліп Дженні. Я, якщо чесно, дуже зраділа, вона ще трошки була у квітучому стані, але згодом скинула всі квіти. Коренева, повторюсь, у неї була просто чудова, я їй навіть горщик прикупила для того, щоб коли вона розкуклить свої корінчики, я її обов'язково пересаджу, тому що ґрунт мені не дуже, бачите, подобається. Та й, як я вже сказала, завалювалась вона на бік, мені хотілося її дуже пересадити і відцентрувати.
І якщо ем, орхідея Юпітер вже пересаджена у подвійний горщик, дуже міцна рослинка, я вам вже навіть показувала її у відео, то ось ця орхідея повела себе ось так. Я її, друзі, не пересушувала, тому що бувають такі випадки, коли кореневу систему дуже пересушити, потім різко полити, і весь велумін ось так псується. Ні, поливи були, як завжди, акуратні. Ця орхідея в моїх домашніх умовах знаходиться вже майже два або три місяці, вже навіть не пам'ятаю. Все було з нею добре, навіть спеку ми пережили. А тут, бачите, така неприємність. Ну, це, друзі, означає одне, що на ось цього бігліпчика, на орхідею Дженні чекає реанімація, чекає нарощення кореневої системи. От бачите, не все так гладко буває в колекціях, не дивлячись на те, що є великий досвід за плечима по догляду за орхідеями. Дуже багато хороших, здорових орхідей у мене знаходиться в колекції, дуже багато врятованих мною орхідей також вже досягли хорошого розміру, гарна у них відновлена коренева система, але, бачите, трапляються і такі ситуації. Ну і як-ніяк це бігліп, ви знаєте, це такі нестабільні гібриди. Дехто з бігліпів досить навіть гарно нарощує в домашніх умовах і корінчики, і листочки, і взагалі ніяк не реагують. А є такі, що, бачите, трапляються з ними ось такі ситуації. Ну, але цей хоч пожив у мене, повторюсь, приблизно два чи три місяці, вже навіть не пам'ятаю, потрібно буде промоніторити, коли я отримала ось цього бігліпчика. Але ви знаєте також, що я замовляла одного разу собі бігліпчика також поштою, собі в подарунок на день народження, і також він приїхав просто в ідеальному стані. Коренева була просто в горщику набита, дуже вона була гарна, корінчики були товсті, і через буквально день-два я її навіть не поливала, тому що полив був не потрібен, була така ж сама картина. Дивлюсь на цю орхідею і згадую того бігліпа. Звісно, мені вже вдалося повністю відновити кореневу систему у того бігліпа попереднього, у якого корінчики були погані.
Він вже навіть двічі квітнув. Ну, фактично, у мене вийшло, вийшла цілком новенька рослинка, тому що як корінчики, так і листочки у орхідеї були відновлені з нуля. І так, друзі, щоб довго не затягувати відео своєю балаканиною, але ж, звісно, без цього ніяк, потрібно трошки розказати, що і як було. Давайте я вам покажу, що я буду робити далі. Я вирішила нарощувати ось ці орхідеї кореневу систему у закритій системі. Ось на низ я вже додала керамзит, потім додала зверху ось такі великі шматочки своєї кори. Ось великі. Також тут у мене також ось така фракція кори плюс мох. Ось це всі компоненти, скажімо так, які я сьогодні буду використовувати для даної орхідеї. Ну що, давайте будемо приступати, оглядати її кореневу систему. <laughs> Звісно, я просто більш ніж впевнена, що там жодного живого корінчика не залишилося. Ось так. Буду діставати зараз її з горщика. Ось, погляньте. А ні, дивіться, один корінчик все ж таки у нас лишився хороший. Це, друзі, дуже великий плюс. Ну, давайте, знаєте, у мене навіть аж настрій трошки покращився, побачивши ось цей корінчик хороший. Ну, давайте будемо розбирати кореневу систему. Погляньте, на відміну від ем, інших пересадок, я вам показую ґрунт. Ем, і я вам говорю, що хороші шматочки я залишаю для наступних посадок, але ось такий ґрунт я, друзі, викидую. Він дуже дрібненький, тому я його повторно не використовую. Ну, якось так. Так. Бачите, скільки було коріння, і все. І в одну мить його просто не стало. Дуже, якщо чесно, шкода. Я, звісно, прикладу максимум своїх зусиль, щоб врятувати ось цю орхідею, ну, тому що ну, це пам'ять, це подарунок від хорошої людини, тому не хотілося б її втратити. Ось так, друзі, розбираємо ось цей, ось ці наші корінчики, вірніше те, що від них лишилося. Так, звісно, у нас присутній торф-стакан.
Так. Ось як легко відходять, відходить ось цей велумін, який зіпсувався. Звісно, друзі, ми все максимально стараємося зачищати. Все, що відходить, ми акуратно стягаємо, нічого і ніщо не зрізаємо, тому що нам ось ці ниточки, ось ці тяжі дуже зроблять велику користь у відновленні нашої орхідеї. Тому, будь ласка, я постійно вас про це прошу, ніколи не зрізайте при втраті, при повній втраті кореневої системи, ніколи не зрізайте. Бо буває так, бачила вже не один раз і вам про це говорила, що беруть, коли псується весь, вся коренева система, беруть просто ножниці до рук і просто зрізають все біля шиї, і у орхідеї залишаються одні листочки і невеличкий такий відрізочок від шийки. Тому цього робити аж ніяк не потрібно. Звісно, є багато, як я вже говорила не один раз, багато суперечок з цього приводу. Хтось говорить, що ці тяжі ніякої користі не приносять. Хтось говорить, що ем, дійсно орхідея швидше і набагато швидше виходить із реанімації. Я також ем, погоджуюсь з цією думкою. Зараз погляньте, скільки, скільки тут вже ось велуміну. Я, друзі, також дотримуюсь тієї думки, ви вже знаєте, що все ж таки орхідея набагато швидше виходить із реанімації, коли ми залишаємо їй ось ці тяжі. Бо я вже перевірила це не один раз на своїх орхідеях. І вони набагато швидше виходили з реанімації і нарощували набагато швидше нову кореневу систему, ніж коли ми все під нуль обрізаємо у орхідеї і у неї залишаються одні листочки. Так. Буває, друзі, так, що коли ви зачищаєте ось цей згнивший велумін, також ем, е, з ним ем, Від, ну, ламаються ось ці тяжі. Ну, переживати не потрібно з цього приводу, тому що, ну, інколи так буває. Але у нашому випадку все одно дуже багато тяжів залишається, і нам їх буде більш ніж достатньо. Ще зовсім, зовсім, друзі, трошки. Бачите, я нічого не бачу у цієї орхідеї, нічого взагалі поганого не бачу. Ні гнилі ніде нема, ні біля шиї, тому що буває так, що від гнилі у орхідеї також пропадає все коріння. А тут я нічого такого поганого не бачу. Ну, ось так. Ось цей бігліпчик вирішив нам скинути все своє коріння. Думаю собі, нехай у мене буде трошки роботи. Ось, і тут також такий невеличкий відрізочок корінчика, також досить такий хороший. Думаю, він також з часом запрацює, потім з нього піде ділення додаткових корінчиків. Але ось погляньте, така кількість у нас ем, тяжів лишилася. Ось ще трошки зачищу. Сподіваюсь, вам там все видно, тому що я зайнята ось цим процесом. Дуже була, друзі, засмучена, якщо чесно. Давненько у мене такого не було. Ну, але вже нічого, як є. Ось цей нижній листочок я хочу зняти для того, щоб коли у орхідеї будуть з'являтися новенькі корінчики, їм було набагато легше пробитися. Ось, до речі, їх тут декілька є, бачите, але вони закуклені. Думаю, з часом орхідея їх розкуклить і потихеньку вона буде відновлювати свою кореневу систему. Так, друзі, ось так ми залишили, зачистили кореневу систему. Зараз я тут все швиденько приберу, і ми повернемося до цієї красуні знову. Ну все, друзі, ось так швиденько я за кадром прибрала. Так, пам'ятаєте, так, що внизу в горщику у нас внизу керамзит, на керамзиті у нас великі шматочки кори. І тепер ми ось так розміщуємо нашу типу кореневу систему. Ось ці наші тяжі, все це виглядає ось так. Ну, уявляєте, що ви садите цілком здорову орхідею із хорошою кореневою системою. Так вам буде набагато приємніше відправляти орхідею на нарощення. Обрала, друзі, не знаю, помітили ви чи ні, у мене достатньо прозорих горщиків, ви знаєте, що я їх дуже люблю використовувати. Сьогодні я для нарощення кореневої системи обрала саме ось такий зелений горщик. Зараз поясню чому.
Не знаю, можливо, ви зі мною не погодитесь, але хочу трошки сказати вам про свої спостереження. Були у мене також орхідеї, які, яким я нарощувала кореневу систему, і я помітила, це мої спостереження суто, я нікого ні до чого не примушую, просто розповідаю, які спостереження я бачила, коли нарощувала орхідеям кореневу систему в таких зелених кашпо. Я не знаю, в чому причина, але в таких зелених кашпо орхідеї набагато швидше нарощували новенькі корінчики, і навіть у, коли я садила цілком здорові орхідеї, просто пересаджувала здорові орхідеї в такі зелені кашпо, там коренева система просто з шаленою швидкістю заповнювала горщик. Ну, я не знаю. Поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть, чи, можливо, і у вас були такі результати, можливо, ви також помічали ось таку ситуацію, коли в зелених горщиках набагато швидше орхідеї адаптувалися і нарощували кореневу систему. Ну, повторюсь, це мої спостереження, і я нікого ні до чого не примушую. Ось так ми так розташували нашу кореневу систему, повторюсь. Ось цей корінчик, який хороший, буде у нас розташований біля стінок горщика. Ну і починаємо заповнювати наш горщик поки що ґрунтом. Так, у нас іде ось така кора. Так. Ось сюди також. Я, друзі, дуже сподіваюся на те, що нашій орхідеї ось ця посадка буде до вподоби. Ґрунти, які я їй запропонувала, також. Ну, бачите, ця посадка майже нічим не відрізняється від, від посадки стандартних орхідей, із, ну, здорових орхідей, маю на увазі, із хорошою кореневою системою. Так, трошки пальчиками е, проштовхуємо шматочки. Тут нічого боятися, бо ми нічого не пошкодимо, хороших корінчиків в активному рості тут нема. Тому трошки ось так проштовхуємо кору і, звісно, буду додавати мох для того, щоб ось ці тяжі знаходилися в такому вологому стані. Ось так. Моху в даній ситуації можна додати трошки більше. І, знаєте, друзі, чому саме я віддала перевагу ось нарощувати кореневу систему у такій закритій системі? А саме через те, що коли у орхідеї з'являться новенькі корінчики, ці корінчики зможуть з легкістю там розвиватися, заповнювати горщик своїм корінням.
Тому що ґрунти, ґрунт я замінила, ґрунт хороший, і, звісно, таку орхідею навіть не потрібно буде пересаджувати після реанімації в іншу посадку. Ось так мох ми додали. Зараз я знову починаю додавати кору. Нічого страшного нема. Я, звісно, для мене такі ситуації неприємні, але я таких ситуацій, якщо чесно, не боюсь. Ну, буває різне, всі ми люди. А у орхідей, бачите, є <laughs> свої плани, свої якісь нюанси. Ну, щось їй, видно, не сподобалось. Або, можливо, такий капризний, як ми любимо говорити, сорт. Ще вас хотіла попросити, якщо у когось є в колекції ось така орхідея, напишіть мені, будь ласка, як вона поводиться у ваших домашніх умовах. На що слід, можливо, звернути мені увагу, тому що так як ця орхідея у мене зовсім недавно, можливо, я робила щось також не так по відношенню саме до цієї орхідеї. Хоча з самого початку, повторюсь, їй все подобалось. Ось так заповнила я шар знову корою. Зараз ще трошки хочу додати моху на поверхню. Знаєте, бувають випадки, коли я додаю мох, а буває так, що і ні. Мені дуже подобаються ось ці шматочки руденькі на поверхні. Це все так виглядає гарно, але в даному випадку мені дуже хочеться це зробити. Так, ще трошки. Мох розміщуємо біля стінок горщика, не біля шиї, для того, щоб, не дай Бог, у нас не трапилося загнивання шиї. Тому мох у нас знаходиться від шиї трошки далі. Ну, і майже-майже, друзі, все. І швиденько також побігла за ось цими тримачами, на які ми фіксуємо цвітоносики. І так як наша, бачите, орхідея все одно ніби лягла на бік, я хочу її трошки відцентрувати і зафіксувати ось цими тримачами ось так. Не за цвітоносик, тому що цвітоносик у нас також м, трошки м, росте в бік, ну, в сторону, і не дуже виходить а, правильно зафіксувати, правильно зафіксувати нашу орхідею. А так, ці а, тримачі будуть деякий час стримувати орхідею і направляти її, щоб вона росла в правильному, ось так, цей листочок, бачите, в правильному напрямку. Ось, бачите, вже набагато краще. Не знаю, можливо, і тут ще щось придумаю, щоб листочки не висіли ось так донизу. Потім, друзі, що я буду робити далі? Давайте я вже візьму камеру до рук і покажу вам, що я буду робити далі.
Так, друзі, ось так ем, знайшла ще ось таку резиночку. І ще на один е, тримач для цвітоносиків зафіксувала листочки і з цієї сторони також, бачите? І зараз наша орхідея має ось такий вигляд. Так, е, це я вам показала. А зараз хочу показати вам. Ось я налила воду. Видно вам? Сподіваюсь, видно. Бачите, де наша знаходиться водичка? У дренажному рівні, тут, де керамзит. Ну, горщик зелений, можливо, трошки погано вам видно, але думаю, все ж таки, що видно. Ось вона тут плюхає. І в цьому рівні, де у нас знаходиться керамзит, у нас ем, налита водичка приблизно сантиметрів чотири, ну, чотири-п'ять. Що вона буде нам давати? Е, вона нам буде допомагати тим, що ось ці тяжі, які ви зараз можете бачити, вони постійно будуть зволожені. І саме через те, що вони будуть отримувати достатню кількість вологи, наша орхідея швидше буде нарощувати нам новенькі корінчики. Звісно, не дивлячись на те, що орхідеї буде достатньо вологи внизу, не забуваємо про верхній рівень також. Періодично ем, оприскувати листочки не тільки із цієї сторони, але і з цієї також. Тому що саме ось цією стороною листочка орхідея поглинає вологу, а цією стороною листочка вона її віддає. Тому оприскуйте з обох сторін, орхідеї це корисно, особливо під час нарощення корінчиків. Також оприскуйте періодично верхній шар ґрунту, і так, щоб водичка також трошки, ось ці капельки при оприскуванні потрапляли також на шию самої орхідеї, щоб вона також періодично зволожувалася. Так, орхідея, ну, орхідея швидше буде видавати новенькі корінчики. Ви могли бачити це на прикладі, можливо, давайте я вам навіть її зараз принесу. Так, друзі, принесла швиденько. Це орхідея Янхом Princess. Це, це, пам'ятаєте, орхідея подружки, яку я рятувала, нарощувала їй кореневу систему. Погляньте, яка хороша картина знаходиться на поверхні ґрунту. Корінчики новенькі від шиї, вони направляють свій ріст вже в ґрунт. Потрібно буде ще цей трошки якось направити, щоб не вилазив з горщика. Ось тут також така красива картина. Нічого ніде не кисне. Ось наші тяжі, так вони з часом стають темні, тому що вони знаходяться постійно у воді, але ви погляньте, за який короткий проміжок часу орхідея ось заповнює хорошими здоровими корінчиками нашу посадку. Ось посадка майже ідентична. Бачите, керамзит, тільки на низ, в мене тоді керамзиту не було, на низ я додавала тільки великі шматочки кори. Ось, десь там, звісно, видно керамзит, але це він в мене вже був в ґрунті із попередніх посадок, це тільки такі невеличкі були залишки. Але погляньте, Повітря в горщику достатньо, бачите, там нічого не, не набито ем, так, що немає повітря для корінчиків. Корінчики гарно просуваються саме туди, де вони відчувають вологу, бачите, ось тут. Ось цей також корінчик цілком молоденький, він також направляє свій ріст вглиб посадки. Ось. І сподіваюся, що така ж сама ситуація буде у нас і з цією орхідеєю, яку ми зараз відправили на нарощення також. Ось, бачите, тут, в цьому рівні, я постійно ем, контролюю рівень водички, а ось тут верхній рівень я періодично оприскую. Оприскую як листочки, так і верхній рівень посадки. Ось так. Ось така хороша зараз картина, яку ми можемо спостерігати. Ну і е, ця орхідея посаджена так само, як і ця, повторюсь, просто тут е, поки що нема корінчиків у активному рості, ну, за винятком того здорового кореня, який у нас там є в посадці, то водички ми наливаємо трошки більше. Так само я робила і для цієї орхідеї. Я, ну, рівень водички я наливала трошки більший. Ось корінь вже у нас доріс до майже того рівня, де я тримала воду, де я наливала водичку, і я рівень води вже в дренажному рівні трошки знизила. Бачите, це важливо. І потім кожен, ну, потім ви будете бачити, що коли корінчики будуть опускатися все нижче і нижче, рівень в дренажному рівні ми також будемо знижувати води, тому що корінчики молоденькі можуть потім від надмірної вологи згнити. А так, бачите, все у нас гарно виходить. Чим корінчики нижче опускаються, тим менше водички в дренажний рівень ми додаємо. Все, друзі, легко та просто. Сподіваюсь, я вам правильно все донесла, пояснила. Якщо щось забула, будь ласка, пишіть в коментарях. В наступному потім, ну, в наступних відео, які будуть стосуватися саме ось цієї орхідеї, я потім вам буду відповідати на ті чи інші питання. Поки що, друзі, жодні стимулятори, жодні підживки, нічого я не використовую. Звичайні оприскування кожного дня теплою водою. Звісно, поставлю я цю орхідею під лампи і все, і буду чекати на результати. Звісно, ви можете також бачити, що у орхідеї є цвітоносик із декількома сплячими бруньками. Звісно, в будь-який момент орхідея із будь-якої сплячої бруньки може випустити цвітоносик. В жодному разі я квітнути такі орхідеї дозволяти не буду, тому що нам зараз важливо, і перед нами стоїть така задача, що в першу чергу нам потрібно наростити корінчики у нашої орхідеї. Все, друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи не хворіли. Ну, а якщо, не дай Бог, таке трапиться, то ви засмучуватися не будете.
Ви спокійно зайдете на мій канал, подивитеся, що потрібно робити в такому випадку, зробите так само, будете дотримуватися всіх правил і в результаті будете отримувати хороші результати, так само, як і я. Все, мої хороші, рада була з вами поспілкуватися. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!